Щороку понад сто країн долучаться до кампанії шістнадцять днів проти насильства.
Це час, коли ми нагадуємо, що насильство – це не норма, а мовчання також не вихід.
Насильство може бути дуже видимим – удар чи погроза.
А може бути прихованим – образа, ізоляція, булінг у соцмережах, приниження.
І те, і те ранить однаково сильно, особливо тоді, коли не знаєш, до кого звернутися.
Але навіть один друг, одна людина, яка вислухає, вже робить світ безпечнішим.
Тому потрібно говорити, не мовчати, підтримувати і не проходити повз.
Ми хочемо жити у світі, де люди поважають одне одного.
Де різниця між нами – це не привід для ворожнечі, а причина вчитися розуміти одне одного.
Ми молодь, і саме ми можемо почати зміни.
Насильство не зникає саме по собі, але його можна зупинити разом, крок за кроком.
Ми підготували шістнадцять простих і важливих кроків, і кожен може зробити хоча б один з них.
Разом ці кроки допоможуть зробити рух у світ без насильства.
Поважай особисті кордони інших людей. Не мовчи, якщо бачиш несправедливість або агресію.
Слухай тих, хто потребує підтримки. Не звинувачуй постраждалих, вони вже пережили складне.
Вирішуй конфлікти словами, а не силою. Не використовуй жарти чи слова, які принижують інших.
Розповідай дорослим про випадки булінгу чи жорстокості, вчися контролювати власні емоції та поважати чужі.
Будь поруч з тими, хто відчуває себе самотнім. Шукай компроміс, а не перемогу в суперечках.
Не поширюй образливі меми чи чутки в інтернеті. Став запитання, коли щось здається підозрілим чи небезпечним.
Приймай різноманітність та вчися бачити в ній цінність. Підтримуй дружню атмосферу в колективі.
Долучайся до акцій та ініціатив проти насильства. Будь прикладом, твої вчинки надихають інших.
шістнадцять днів, шістнадцять кроків. Разом ми створюємо світ без насильства.